Вітаю усіх! Сьогодні на прохання моїх підписчиків будемо готувати червоний борщик. Що нам для цього потрібно? Саме перше, я використовую реберця. Можете використовувати любе м'ясо. У мене реберця. Реберця, червоний бурячок, морквочка, цибулька. Цибулька в мене трошки білої, а трошки зеленої. Картопелька, горошок, петрушка, чусничок, капусточка, польська вігета. От я вам принесла, щоб ви подивилися, як вона виглядає. Вона є тут в нашому суперсторі. І по бажанню кожен може купити, хто тут, а на Україні тим більше вона є. Сіль і суміш перців. І от тут я маю вам показати бурячок червоний, як я його нарізала тоненькими смужками. І ще хочу показати спеціально, що я взяла бурячок і трошки з гичкою. Бачите? З молоденькою гичкою. І тепер я цю гичку буду різати і теж додавати до борщу. Воно, якщо додасте гичку, воно тоді такий борщик, знаєте, молоденький і дуже смачний. З бурячком теж буде добре, але гичка, вона є корисна. Ми просто, знаєте, ми знаємо, що ми цієї гички не їмо. <laughs> Але повірте, там дуже багато корисних є вітамінів для нас. І через що я її завжди використовую. Завжди. Як тільки є можливість, я її використовую. Я зараз маю таку можливість, бо в мене на городі є бурячок, і я просто пішла собі вирвала із тою гичечкою, і борщик виходить дуже смачний. Горошок я використовую морожений. Заморожений в морозилці горошок, і він буде теж дуже добрий до борщику. Не мусить бути фасолька. Як має, використовую фасольку. Ні, використовую горошок. З цим горошком дуже смачний виходить борщик. І потім ми перейдемо на кухню, я буду це все готувати, і я буду вам показувати, що і за чим додавати, і як це все робиться, щоб борщик получився смачний. І в кінці ще піджару гріночки на своєму хлібчику закваскою і чесничком натру. Коротше, буде люкс. <laughs> Буде борщик, такий український борщик з чесником, з гріночкою, так як має бути. Ще хочу показати, як я нарізаю бурячок тоненькими смужечками.
Тонесенькими. Чому тонесенькими? Тому що бурячок не розварюється. І він, якими ви смужками нарізали, такими він буде і до кінця вашого борщику. От зараз я хочу показати. Бачите, тоненькими смужками. То вже дивіться, кому які смужки подобаються. Хто квадратиками ріже, хто як, хто на тертку тре. Ну, на тертку я не дуже люблю на тертку, тому що воно потім він сильно скоренько виварюється. А от такими кусочками, іменно маленькими, борщик буде червоний, і, знаєте, ви будете чувствувати, що там є той бурячок. А як ти його потреш на тертку, то воно робиться, ну, таке, знаєте, як підлива, навіть не борщик. О, і так само ми оцю гичечку дрібненько нарізаємо, дрібненько, бо вона теж, яку ви нарізали, така вона буде. Маленькими кусочками і кидаємо в борщик. І ще хочу сказати, картопельки я кидаю в борщик дуже мало, тому що ми картоплю взагалі використовуємо дуже мало, і я не хочу її багато. Отут в мене є дві картоплинки. Дві картоплинки. Ви вже собі додавайте, як хто скільки хоче. Я ліпше більше додаю моркви. Бачите, в мене ціла велика морква. Я більше додаю моркви, а менше додаю картоплі і більше капусти. Капусти я додаю багато, бо капуста робить густину і вона не є шкідлива для нас. Все, переходимо на кухню. Тепер я додала м'яско до води, але води так, тільки щоб покрила м'яско. Водичка покриває м'яско, і тепер, коли водичка закипить разом з м'ясом, і ця вся піна збереться з м'яса, все воно, ну, вже буде вивариться та піна, і тоді ми будемо зливати водичку і наливати свіжу водичку, і тоді будемо варити борщик. Дивіться, наше м'яско перекипіло, утворилася така пінка кругом, цей навар. Тепер ми цей навар злиємо, бо він є брудний, бо він є з тими всіма, знаєте, з м'яса відходами, як би сказала, ми цього не їмо. І через що ми зараз я перемию все м'яско, і все буде чистеньке, і тоді ставимо варити борщ. Так, м'яско я перемила, каструльку вимила, все чистеньке. І тепер я вже набрала пів каструльки води і починаємо варити борщик. Як тільки водичка закипить, я зразу буду додавати бурячок, моркву я вам покажу. Поки я вару борщик, я тут маю такого помічника. Він собі тут біля мене. Бачите, як відпочиває на підлозі. <laughs> Ей, жужа мала. Водичка вже закипіла. І зараз я буду додавати все, що мені потрібно для дальшого приготування. Саме перше бурячок додаємо. Бурячок.
Даємо бурячок і додаємо морквочку. І додаємо морквочку, і тепер воно повариться хвилин 5, і це буде достатньо. Я борщик взагалі вару дуже швидко. Бо це все перекипить, я цей бурячок не пережарую, як колись на Україні це робилося. Я його там з олією не мішаю. Це все лишнє і це все осідає в нашому організмі. Ці всі жири. Я просто бурячок кидаю в м'яско, там є пару жирів з м'яска, і це є достатньо. Це є достатньо для нас, нам не потрібно більше цієї олії і цього всього жирного. Ніякого більше жиру, ніяких зажарок, ніякого нічого я сюди не додаю. От ви самі бачите, бурячок дала, морквочку дала, через 5 хвилин продовжимо далі. І тепер ще один такий нюанс, то моя мама мене навчила, що якщо борщик вже в тебе закипів, вже трошки проварився, додати отак на кінчик ножика лимонної кислоти. Бачите, це наша українська лимонна кислота. Буквально на кінчик ножика, більше не треба. Для чого це дається? Це дається, щоб борщик не втратив, щоб бурячок не втратив колір. Якщо ви додасте капельку, капельку лимонної кислоти, ваш борщик буде червоненький, такий, як має бути борщик. Він не виварюється. Це є нюанс, який я завжди використовую, і завжди борщик виходить червоний, натуральний український. <laughs> Є, то є правда. Наш борщик поварився 10 хвилин, і це йому є достатньо. Що ще не доварилося, воно ще довариться тепер з картопелькою і з капусточкою. Тепер додаємо картопельку. 10 хвилин є достатньо. Картопельку, капусточку. І все решту зараз ми теж будемо додавати. Почекаємо ще тепер 5 хвилин, поки картопелька трошки привариться, і додамо все решту. І наш борщик буде готовий. Бачите, як швиденько. Це дійсно швиденько. Гарненький. Окей. Наш борщик покипів 5 хвилин. Тепер ми додаємо зелений горошок сюди. Зелений горошок додали. Тепер цибульку. Цибульку зелененьку, трошечки біленької, такої з головки, і два листочки лаврового листочка.
О. Так. Тепер додаємо петрушку з укропом. Петрушку з укропчиком. Тепер додаємо чесничок. Чесничок. Пахне. Додаємо ту польську вегету, одну чайну ложечку. Я під відео напишу все, з чого цей борщик складається. Не переживайте. Я все опишу, що треба додавати, в яких кількостях, скільки я додавала. І сіль, і суміш перчиків. Наразі все не буду додавати, покушаю, а потім додам ще. Так. І тепер дивіться, я завжди до всіх супів, до всіх борщиків, які я роблю, я додаю розмарі. То є приправа, то є листочки розмарі, і вони мені дуже смакують. Я додаю до всього. До всього майже, і до м'яса я додаю його скрізь. Воно дуже, дуже такий смак додає хороший. А це в мене орегано. І додаю ще трошки орегано, бо вона теж є трошки з чесничком і теж має такий специфічний запах. Так. І це буде все. Потім в кінці ми заправимо ще сметанкою, бо ми не любимо додавати сметанку в тарілочку. Я хочу, щоб та сметанка була переварена, перекип'ячена, а не свіжа така. А хто як любить. Люди люблять додавати в тарілочку, то прошу собі так робити. А я додаю в борщ, і воно в мене так все перекиплює. Ну, звісно, чуть борщик колір буде такий біліший, але ну, ми так любимо. Ми так любимо, тому я так і роблю. То потім я ще додам сюди сметанку, і борщик наш буде готовий. Так, борщик покипів, і тепер ми влиємо сметанку. Я сметанку розбавляю, додаю чуть-чуть водички, і тоді я її сколочую, щоб вона не була грудками. Бо якщо вкинути так просто сметану з банки, то вона потворюється такими кумками кругом, такими грудками. А так я її розбавляю і збиваю збивачкою, і вона тоді гарненька, рівномірна, і вона не має ніяких грудок по собі. О, дивіться, яка краса. Неймовірна краса. Зараз я візьму ложку. Неймовірна краса.
Бачите, який борщик. У мене тут каструлька на 5 літрів, вам може стільки не треба, а кому більше, то як вже собі там регулюйте. Я на 5 літрів напишу, скільки я чого додала. Я покушала, дуже добрий, дуже добрий. Він такий смачний, капець. Іду зараз ще зроблю гріночки, і це буде все. Ще покажу хвильку, як натираються грінки чесником. І будемо їсти борщик. Отак. Беремо гріночку, макуємо її в сіль, це є сіль, і просто натираємо. І це така смакота до борщику. Ага, пальчики оближеш. Воно вже такий запах по всій хаті йде, чесниковий. Отак. І наші гріночки готові. Червоний борщик з гріночками готовий. Дивіться, яка краса то получилася. Запах йде на всю хату. Дуже гарно все пахне, гріночки з чесничком до борщику, то. <laughs> Так що варіть такий борщик. Якщо варите інакше, розкажіть мені, як ви варите, поділіться своїм досвідом. Я своїм з вами поділилася. О, так що зараз попробуємо. Дуже добрий. А ще як вкусити гріночку, то взагалі буде. Дуже добре. Так що запрошую вас варити такий борщик. Кому сподобалось, будь ласка, ставте лайки і підписуйтеся. І дуже дякую всім, хто коментує відео, хто задає питання. Дуже дякую. І до наступного смачного відео. Па-па!